Привіт! Як зробити літак з паперу? Візьміть квадратний папір, наприклад, 20 на 20 см. І зігніть його навпіл поперек. Розкрийте. Лівий верхній край пригніть до центральної лінії. Пальчиками притисніть краєчок і пальчиком іншої руки трохи притисніть папір зверху. Це ми зробили позначку, яка нам знадобиться пізніше. Так само зробіть з іншого краю заготовки для літачка орігамі. Тепер край однієї сторони пригніть до поділки і зробіть складку. Так само пригніть папір з іншої сторони. Переверніть заготовку на іншу сторону. Зігніть верхній лівий кут. Зігніть верхній правий кут. Зігніть лівий кут.
Зігніть правий кут. Все виходить? Переверніть на іншу сторону. Зігніть заготовку по центру навпіл. Перекрутіть заготовку на столі. Зігніть верхній шар паперу навпіл. Переверніть заготовку на іншу сторону. Так само зігніть верхній шар паперу навпіл. Зараз у вас має бути ось така заготовка для літака. І тепер маємо зігнути папір на краєчках крил і зробити вінглети. Згинаємо навпіл. І так само робимо на іншому крилі літака.
Зробіть рулі висоти на задній частині літака, трохи загинаючи пальчиком папір. Літак орігамі готовий. Ну як, вподобайку відео заслуговує?